Тарифи на утримання будинків та прибудинкової території, які не змінювалися з 2009 року, у травні поточного було приведено до економічно обґрунтованих витрат. Тарифи набули чинності у червні. Ті цифри городяни побачили вже у липневих квитанціях. Втім, у серпневих нові цифри у середньому на 20% більші.
За офіційними роз'ясненнями ми звернулися до житлово-управляючої компанії. Її директор Сергій Єршов запевнив, ніяких нових змін у квартплаті не було. Нині діє тариф, який ще 15 травня 2012 року затвердив виконком. Проте через те, що рішення про встановлення вартості послуг з утримання будинків та прибудинкових територій опубліковане було із тижневим запізненням, чинним тариф став тільки 7 червня.
Поэтому июнь месяц начисляли 7 дней по старому тарифу, который был в 2009 году принят, остальные дни по новому тарифу. Июль, соответственно, весь месяц, все 30 дней по новому тарифу. Поэтому разница, она не маленькая получилась, и дополнительные объяснения людям, конечно, надо давать.
Суми, які зазначені у серпневих квитанціях, 100% вірні і виставлятимуться тепер кожного місяця. Наприкінці ж року проводитимуться прирахунки за ненадані чи не в повному обсязі надані послуги.